Вітаю вас, друзі, на нашому каналі Furkalo. З вами Олена Чебанюк. Не я б'ю, верба б'є за тиждень Великдень. Сьогодні ми говоримо з вами про Вербний тиждень. Передостанній тиждень перед Великоднем, шостий тиждень Великого посту. Про звичаї, вірування і обряди, які приурочені до цієї дати. В Євангелії від Івана розповідається, що цього дня Ісус в'їхав на ослі до Єрусалиму. Багато людей з пальмовими гілками вийшли його зустрічати. На сході вистеляли дорогу перед царями і поважними особами пальмовими галузками. Це було ознакою надзвичайної пошани. Від цієї події походить церковна традиція пов'язувати свято входу Господнього з пальмовими гілками, ваями. Так називалися гілки фінікової пальми. Звідси і церковна назва цього свята – Пальмова неділя. В Україні пальми не ростуть, і тому русичі з прийняттям християнства почали освячувати в церкві папороть, листя якої нагадує пальмові гілки. Але традиція ця не прижилася, тому що все-таки папороть дуже пов'язана з всякими демонологічними уявленнями. І з часом почали і в церкві, і в народі освячувати саме вербові гілки. Чому верба? Верба в Україні наділяється дуже багатющою символікою. Це рослина, яка спочатку дає цвіт, а потім листя, яка дуже швидко вкорінюється, яка має дуже багато цілющих властивостей. І тому верба, а тим паче освячена верба, на шостому тижні Великого посту наділяється величезною лікувальною магічною силою. Коли її приносили з церкви, то навіть не заходячи до хати, це особливо на Слобожанщині, намагалися її посадити на городі. Вірили, що в такий спосіб верба дуже допомагає від шкідників, від бур'янів, від всякої нечисті з глазу, городу, саду або поля. А ще дівчатам радили принести вербу, посадити її на городі, і якщо вона вкорениться, це буде точним знаком, що протягом року дівчина вийде заміж. На городі верба рясна, там стояла дівка красна. От саме з цього все і починалося. Принесли додому вербову гілочку і її зберігали за іконою.
Але вірили, що вона здатна відвернути градову хмару, і тому під час грози її разом з лопатою хлібною, кочергою викидали на подвір'я. А ще вербовою гілкою вигонили перший раз худобу на пасовиська. Вірили, що від цього шмагання корова, коні захищатимуться від нечистої сили, вовків, зглазу і таке інше. Оцей контакт, контагіозна магія дуже розповсюджена саме до вербової гілочки. Не я б'ю, верба б'є, через тиждень Великдень. Будь здоровий, як вода, і багатий, як земля. Шмагають цими гілочками і старих, і малих. Вважається, що вербова гілка передає оцю силу, силу здоров'я, магічну силу захисту передає саме людині при шмаганні. А ще вербовою гілочкою обов'язково вживали як ліки. Їх відварювали і мили голову при мігрені і всяких різних головних болях. В відвар верби рекомендується для полоскань при хворобах горла, при стоматитах, при зубному болі. Бички, це оці от котики, як ми називаємо, давали діткам їсти для того, щоб вони протягом року були повністю здоровими, вірячи, що саме ці котики захищають дітей від дурного ока, від пристріту, від хвороб, від всяких різних неприємностей. А ще вербову гілочку вживали, як коли загнічують паску. Вважається, що від того паска буде дуже такою високою і пишною. Ну, вербову гілку радять тримати біля порогу. Вважається, що саме освячена вербова гілочка, вона оберігає всю господу, хату від всяких негараздів. Вважається, що кинути на землю або потоптати ногами вербову гілку – це великий гріх. Її протягом року зберігали або за іконами, або ставили на вікні, дуже часто в стаканчик з зерном, для того, щоб таким чином відвести гром, блискавку, пожежу. А через рік її треба було обов'язково або спалити в печі, тобто відправити димом до Бога, або кинути на воду, для того, щоб саме водою вона відійшла в потойбіччя. Вербові гілочки або так звана вільнюська верба – це така якби українська екібана. Це цілі такі робляться на сьогоднішній день композиції саме з освяченої на вербовому тижні вербою. Залишайтеся з нами. Наші наступні розповіді будуть про інші атрибути Великодня. Ставте вподобайки, тисніть на дзвіночок, рекомендуйте нас вашим друзям і до нових зустрічей!